Як тільки ви відкриєте редактор свого сайту, вгорі ви побачите панель інструментів, на якій зібрані елементи навігації по редактору вашого сайту. Мої сайти – це швидке посилання для повернення на сторінку вашого аккаунта, де знаходиться перелік всіх ваших сайтів. Зручна в разі, якщо вам потрібно перейти з поточного сайту на інший. Налаштування сайту говорять самі за себе. Параметри цього списку перенесуть вас з редактора в секцію регулювання вибраного розділу поточного сайту. Наприклад, у магазин. Меню управління сторінками. Тут ви знайдете кнопки, що ведуть до налаштувань основних блоків сайту, списку сторінок і спливаючих вікон, а також налаштувань стилю. Щоб відкрити режим редагування певної сторінки, клацніть по вкладці в списку сторінок. Наше відео «Додавання сторінок та підсторінок» підкаже вам, як створити зручну навігацію на вашому сайті. Навігаційний список створює зручність для швидкого переміщення між сторінками в редакторі без потреби відкривати цілу панель зліва. Користуючись ним, можна швидко перейти на іншу сторінку вашого сайту і приступити до роботи над нею. Кнопки «Скасувати» і «Повторити». За їх допомогою ви в один клік можете скасувати і при необхідності повернути назад останні дії редагування. Це можливо тільки під час поточного сеансу в редакторі. Для відміни інших модифікацій сайту та для відновлення попередніх версій сайту рекомендуємо користуватись історією сайту. Про це далі. Статус автозбереження. Ця секція вашого редактора повідомляє вас про те, що всі зроблені вами зміни тепер в безпеці. Все успішно збережено. Автоматично. Посилання на модернізацію. Це посилання для швидкого доступу з редактора на сторінку оновлення вашого сайту з безкоштовної пробної версії до повнофункціональної проверсії. Попередній перегляд вашого сайту стає у нагоді, коли потрібно швидко переконатися в тому, що ваш сайт виглядає, як ви цього бажаєте, перш ніж вносити зміни, які ви застосували до нього, на опубліковану версію. Опублікуйте свій сайт, щоб він виглядав для його відвідувачів саме так, як ви його бачите в редакторі в даний момент. Історія. Тут ви можете вручну створювати і зберігати різні версії вашого сайту і відновлювати будь-яку з них при необхідності. Іноді дуже виручає, або просто зручно мати для відновлення копію сайту, що була завчасно створена до внесення нових змін в редактор. Більше про це в нашому відео «Історія сайту». Режим коментування сайту. Зберіть і перегляньте відгуки на опублікований вами сайт звідусіль, щоб зробити відповідні нотатки та оцінити, наскільки вправно ви впоралися з поставленим завданням.
Поділіться посиланням на ваш сайт з колегами або родичами, щоб отримати зворотній відгук і більш глибоке уявлення про ваш сайт. Тут можна згорнути меню редактора, щоб звільнити трохи більше місця для редагування на екрані. Підтримка. Ми завжди на відстані одного кліка від вас, щоб допомогти вам у створенні вашого онлайн-проекту. Клацніть цей список, що розкривається, щоб перейти в наш довідковий центр, ознайомитися з корисними порадами, якими ми щиро ділимося з вами, чи, якщо хочете, замовити наші послуги зі створення нового або поліпшення вже існуючого вашого сайту професіоналами нашої дизайн-студії. Все з перерахованого вище неймовірно доступно.